Безоплатна правова допомога гарантується державою та повністю або частково надається за рахунок коштів державного бюджету, місцевих бюджетів та інших джерел. Таку допомогу мають змогу отримати у Первомайському центрі безоплатної вторинної правової допомоги усі особи, які перебувають під юрисдикцією України, мешканці нашої громади, вимушені переселенці та внутрішньо переміщені особи. Центр обслуговує населення декількох громад, розповідає його директорка Ірина Шевченко.
Наш центр обслуговує Барвінківську, Близнюківську, Біляївську, Кегичівську, Сахновщинську, Первомайську та, безумовно, Лозівську громади.
З початком війни кількість звернень громадян збільшилась, причому з питаннями, з якими до того не доводилось стикатись.
Якщо на початку війни люди, людей цікавили питання перетину кордону, правил перетину кордону, особливості статусу переміщених осіб за кордоном, підстави відстрочки від призову, порядок отримання документів, які люди, люди мали отримати до війни. Поступово тематика змінювалася. Запитувати почали про відновлення втрачених документів, про встановлення фактів, які мають юридичне значення, в тому числі, звичайно, це передусім були факти народження та смерті на окупованих територіях, причому як цивільного населення, так і військовослужбовців. Порядок роботи військово-лікарської комісії, можливість оскарження рішень військово-лікарської комісії. Поступово кількість звернень до центру за наданням безоплатної правової допомоги сягнула до воєнного рівня. І зараз вона приблизно на ньому знаходиться.
Ознакою воєнного часу стало те, що з дві тисячі чотирнадцятого знову до вжитку повернувся давно забутий термін «внутрішньо переміщена особа». Сьогодні доволі активно звертаються до центру громадяни саме з таким статусом.
Внутрішньо переміщені особи звертаються до нас, можуть звертатися до нас і звертаються до нас за будь-яким видом правової допомоги, як первинної, так і вторинної. Ми допомагаємо складати їм документи, не процесуальні документи. Ми допомагаємо їм складати процесуальні документи до суду. Ми допомагаємо їм, надаючи адвоката або юриста для представництва їх інтересів у суді. Тобто за необхідності ми консультуємо, надаємо правову інформацію, роз'яснення, як я наголосила вже, можемо їх надавати і усно, і письмово. Тобто намагаємось корисними бути їм в межах своїх повноважень, іноді навіть поза їх межами, тому що це дійсно Дуже психологічно складно. Наразі дуже багато питань, пов'язаних саме з вирішенням сімейних спорів. Це розлучення, це стягнення аліментів, позбавлення батьківських прав, встановлення опіки над недієздатною особою, ну, тощо. Зараз географія переселенців, звісно, змінилася. І якщо раніше і на початку війни до нас зверталися передусім жителі Донецької та Луганської областей, то потім стали звертатися наші земляки, наші люди, ну, всі наші люди, але це просто складно їх позиціонувати як переселенців, ми, адже ми обслуговуємо Барвінківську, жителів Барвінківської громади, у нас там є сектор Бюро правової допомоги. До речі, я хочу знову ж таки зазначити, що Барвінківське бюро правової допомоги відновило свою роботу після тривалого періоду, коли воно не працювало. В зв'язку з війною бюро змінило свою адресу, воно знаходиться зараз в приміщенні пенсійного фонду за адресою вулиця Першотравнева, шістнадцять. Ну, це для тих, кому це може стати в нагоді.
Ще одним чинником, який посприяв більш ефективному розгляду звернень громадян, підкреслює директорка, стало те, що після тривалої вимушеної перерви знову запрацював Лозівський міськрайонний суд та суди в інших населених пунктах Харківщини.
Після поновлення роботи Лозівського міськрайонного суду справи дійсно пішли на краще. Вони розглядаються набагато оперативніше. Ми вже маємо низку успішних рішень, які стосуються переселенців. Безумовно, це передусім це встановлення фактів, які мають юридичне значення, фактів народження на окупованій території або фактів смерті. Після відновлення роботи нашого Лозівського міськрайонного суду Харківської області для наших клієнтів та для наших юристів стала значно зручніша процедура звернення до суду, набагато оперативніше відбувається розгляд справ. До речі, тут слід зазначити, що важливо, що відновив роботу також і Близнюківський, і Сахновщинський суди, до яких ми також звертаємося. Ми готуємо процесуальні документи в інтересах наших клієнтів до цих судів.
Пані Ірина наголошує, колектив центру і надалі готовий працювати і допомагати людям вирішувати їх юридичні проблеми.
Ми розробили спеціальну форму звернення яку заповнює кожен клієнт нашого центру. В разі, якщо людина... Ми готові і чекаємо, і сподіваємось на те, що кількість звернень до нас буде збільшуватись. Ну, знову ж таки, якщо збільшується кількість звернень, це означає, що збільшується кількість правових проблем. Чи це означає, що просто більше людей про нас дізнається? Тут, знаєте, можна і так, і так. Тому ми раді в будь-якому разі бути корисними і сподіваємося на те, що ми станемо корисними, станемо в нагоді якомога більшій кількості людей.
Я тільки прийшла, Вийшов зразу Сергій Олександрович, і Ірина Ніколаївна, і Владимир, вони всі вийшли і спросили, що людей не дуже тоді багато було так. Вийшли, спросили, по якій причині ви сюди прийшли, що привело? Я все сказала, що в мене лежить паралізований, і мені нужна допомога. Я, так як я на пенсії, у мене коштів не вистачає на платну. Тому обратилася до вас. Він мені зразу все зробив, оформив, сказав, що в такий-то час перезвони мені, все зробить, як положено. Проходить время потім, а я не змогла я прийти. Тому що він паралізований лежить, йому погано. А от. Ми з ним поспілкувалися, він говорить, я до вас прийду сам, додому. Ми время зорієнтувався, яке время, він прийшов, сказав, які документи треба, все те саме, тільки щоб він прийшов і, ну, хоч сів як-небудь, і хоч щось написав, підписав там. Ну, він з горем пополам, бумаг багато, ну, з горем пополам він усе якось накалякав, кажуть так. От, за що йому щиро вдячна. От. І було відправлено і письма везде з його допомогою. Він все время контролював, як, як ото лікар сімейний. І я дуже вдячна і Ірині Ніколаївні, і Ірині Володимирівні, і Сергію Олександровичу особливо. Вони дуже професійні, фахові. І колектив у них такий злагоджений. Вони якось, як ото е, мати пташка велика, а вони пташенята. Вони отак друг возле друга ходять, кожен старається щось допомогти, щось зробити. Що це, це дуже хороший колектив. І мені б дуже хотілося, щоб ніколи його, ні при яких обстоятельствах його не закрили. Ніколи. Тому що він дуже потрібний людям. Особливо людям, які постраждали.
У Первомайському центрі безоплатної вторинної правової допомоги можуть надати консультації з будь-яких правових питань, говорить директорка центру Ірина Шевченко.
Бачила наших комунальників, які садок так само там прибирають. Боже, ну
Одним з таких питань, з яким можуть звернутися за консультацією до центру, є питання стосовно оформлення спадщини на тимчасово окупованій території.
можу я отримати?
Так, у випадку смерті особи на тимчасово окупованій території України, що підтверджується документами, виданими незаконними органами спадкоємцю, спочатку варто встановити факт смерті спадкодавця на такій території. Для цього потрібно звернутись з відповідною заявою за місцем проживання заявника до суду за межами тимчасово окупованої території. Далі, на підставі рішення суду та встановлення зазначеного факту, відділ державної реєстрації актів цивільного стану на території України видасть заявнику свідоцтво про смерть особи. Якщо останнім місцем проживання спадкодавця була тимчасово окупована територія, то місцем відкриття спадщини буде місце подання першої заяви.
У випадку, якщо місце проживання спадкодавця невідоме, а нерухоме майно або основна його частина в разі відсутності нерухомого майна є основною частиною рухомого майна, знаходиться на відповідній території, то також місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви. Спадкову справу реєструють у спадковому реєстрі вчиненні нотаріальних дій щодо спадкових справ, які були зареєстровані у спадковому реєстрі до початку тимчасової окупації, але не закінчені. Здійснити реєстрацію може будь-який нотаріус на підконтрольній уряду України території за зверненням спадкоємця. Свідоцтво про право на спадщину видається нотаріусом за місцем відкриття спадщини, тобто тим нотаріусом, якому було подано заяву про прийняття спадщини.
Ви звертаєтесь безпосередньо за нашою адресою в місті Лозова, це вулиця Свято-Миколаївська, чотири, приміщення готеля Лозова, яке знаходиться на привокзальній площі. Ви можете також скористатися телефонами нашого центру два сімдесят один нуль три або два сімдесят один нуль чотири. Також є мобільний телефон, яким ви можете скористатися в робочий час, нуль дев'яносто дев'ять шістдесят п'ять двадцять п'ять шістсот вісімдесят п'ять. Ми розробили спеціальну форму зворотнього зв'язку, яку заповнює кожен клієнт нашого центру. В разі, якщо людина звертається до нас по телефону, то ми пропонуємо дати відповіді на ці питання і заповнюємо ці колоночки замість людини. Основним питанням є питання повноти та доступності отриманої консультації. Пропонуємо людині оцінити отриману консультацію від нуля до п'яти балів. Mm-hmm. І дуже приємно те, що надані нами консультації оцінюються людьми переважно на п'ять балів. Ще теж такий моментик важливий, навіть під час дії воєнного стану я дуже вдячна людям, які знайшли час, можливість і бажання звернутися на урядову лінію до нашого керівництва з подяками нашим юристам, які працюють для них під час війни. Хочу звернути увагу глядачів на можливість скористатися телефоном гарячої лінії системи безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Ця лінія працює кожного дня з восьмої до дев'ятнадцятої години у робочі дні та з дев'ятої до вісімнадцятої у вихідні.